Ви ж теж пропустили момент, коли отряди Путіна заговорили англійською.
Ukraine
Україна – наш ворог, якого фінансують демократи. Ще раз підкреслю, одним із найбільших ворогів нашої країни зараз є Україна.
4 вересня Міністерство юстиції Сполучених Штатів висунуло звинувачення двом громадянам Росії та за сумісництвом працівникам Russia Today Константіну Калашнікову та Єлені Афанасьєвой. Їх звинувачують в організації схеми розповсюдження російської пропаганди всередині Сполучених Штатів. Для цього росіяни вклали 10 мільйонів доларів у новостворену американську медійну контору та курували її діяльність.
Щоб реалізувати цю схему, відповідачі доручили компанії укласти контракт із впливовими особами американських соцмереж, щоб поширювати цей вміст на своїх платформах.
Звинувачення не назвало імен американських інфлюенсерів чи компаній, які взяли руські гроші. Однак з опису справи стало зрозуміло, що йдеться про тенесійську організацію «Тенет», яка виявилася ніяким не Тенетом, а операцією «И». Створена у листопаді 23-го року компанія – це фактично об'єднання декількох популярних в США політичних блогерів з протрампівською позицією. За даними слідства, за час свого існування вони згенерували більше 2000 відео, які зібрали більше 16 мільйонів переглядів лише на Ютубі. Додатково контент розміщувався у Твіттері, Тіктоку та Інстаграмі.
Тематика та зміст багатьох відео, опублікованих компанією, часто відповідали зацікавленості Росії у посиленні внутрішнього розколу США з метою послаблення опору США основним російським інтересам, зокрема війні, яка триває в Україні.
У відповідь на звинувачення Russia Today відкинула всі закиди слідства, зібрала потужну команду юристів і планує звернутися у міжнародний суд за наклеп. Повірили? <laughs> Звісно, ні. Русня відкрито і нахабно визнала свою причетність та ще й посміялася з ситуації.
Тю, проснулись.
В жизни есть три неизбежные вещи: смерть, налоги и вмешательство РТ в американские выборы. Ми звернулися до Russia Today за коментарем, і компанія частково відповіла наступним. Ха! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Я впевнений, що в оригіналі російською це було смішніше, але для нас це не смішно. Це смертельно серйозно.
З одного боку, все смертельно серйозно, з іншого, все смертельно несерйозно. Бо хіба можна було запідозрити в роботі на Росію, наприклад, ось це обличчя Тенету, блогерку Лорен Саузерн, яка у своєму твіттері сумувала за Москвою, де чи не вперше в житті відчула неймовірну красу такого унікального російського явища, як метро. А опинилась вона там не в культурно-туристичних цілях. Ще у 2018 році Лоурен тусила, фоткалась та записувала відео з Дугіним про сенс буття.
З Росії з любов'ю!
Тож, містере Дугін, які, на вашу думку, найважливіші питання та виклики стоять сьогодні перед міленіалами на Заході?
World?
Найважливіший виклик, який сьогодні стоїть перед західним міленіалом, в якому кольорі обрати 16-й айфон та як не спалити, що купуєш його на гроші русні. Позаштатним редактором Лорен Саузерн і інших блогерів був той самий обвинувачений Константін Калашніков, а Єлена Афанасьєва вказувала, які теми краще висвітлювати. Наприклад, у матеріалах розслідування йдеться, що Афанасьєва просила засновників Тенет звинувачувати Україну у терористичній атаці на Крокус Холл у Москві. Незважаючи на це, блогери стверджують, що не знали, що працюють на Росію. Тупість та повна маячня? Звісно, але якщо оцінити розумові здібності представників Тенет, то в це навіть можна повірити.
Зараз Україну звинувачують.
Ukraine is now accused, a German warrant issued for blowing up the Nord Stream pipeline, in
Німеччина видала ордер у підриві газопроводу Nord Stream, що й спровокувало цей конфлікт.
triggering this conflict.
Цього молодика, який не вміє користуватися календарем і мозком, звуть Тім Пул. Він ще один учасник Тенету, який у своєму Ютубі та Твіттері має сумарно більше 3 мільйонів підписників. За кожен подкаст, в якому Тім щиро ненавидів Україну, він отримував від росіян 100 тисяч доларів. А, наприклад, його колезі по проросійському блогінгу Бенні Джонсону платили помісячно по 400 тисяч доларів. На диво, в якийсь момент у цих позамейнстрімних мислителів навіть виникло питання, звідки така щедрість за таку бездарність? Але росіяни дуже легко заспокоїли блогерів. Просто скинули фейкове резюме вигаданого європейського інвестора на ім'я Едуард Григорян. Мовляв, це його гроші. Ще планували написати польському філантропу Ясосу Бібу, але той був зайнятий венчурними інвестиціями в щебінь. Так, хайк'ю інфлюенсерам з суперкритичним мисленням цього вистачило, щоб сісти на матрьошку.
Я зараз ненавиджу і зневажаю Україну. Україна наш ворог. Росія перемогла.
Тім Пул, мабуть, найбільш помітний та істеричний з всього Тенет. Якщо його брати та сестри Ворублє ще намагалися займатися, так би мовити, лагідною пропагандою, то він робив все в лоб. Наприклад, лякав свою аудиторію, що якщо все буде продовжуватися як є, то Сполучені Штати вступлять у війну з Росією чи Китаєм, і тоді всіх призвуть до армії.
If this does escalate into a larger war that involves Russia or China, they will bring the draft back, no question.
Якщо це переросте у більшу війну за участю Росії чи Китаю, вони без сумніву повернуть призов.
Тому воювати з Росією не варто, бо Росія настільки крута, що готова влаштувати ядерне бомбардування України. Тож давайте просто відійдемо в сторону та будемо спостерігати за цим.
Russia is not going to tolerate its city being evacuated.
Росія не потерпить евакуації свого міста.
How long until Russia says 100 kilotons, we'll keep it small, and Kiev?
Скільки часу залишилось до моменту, поки Росія не скаже «100 кілотон зменшить Україну і Київ завершить війну за ніч»?
That ends the war overnight. I think what we see first is likely going to be low-yield nuclear artillery flattening the eastern region of Ukraine.
Я думаю, що ми спочатку побачимо, швидше за все, ядерну артилерію малої потужності, яка зруйнує східний регіон України.
Pause it for 1 second.
Ось такий Сунь-цзи під дихлофосом. До речі, знаєте, де ви ще могли бачити Тіма Пула? На антимайдані у 2014 році. Вже тоді він вирізнявся неймовірними аналітичними здібностями.
Тут кричать: "Янукович наш президент", але єдина людина, з якою мені вдалося поговорити, зізналася, що йому заплатили за участь у мітингу. Отже, можна впевнено сказати, що ситуація дуже заплутана тут у Києві.
Загалом команда Тенет робила все те, що завжди роблять російські інструменти впливу на Заході. Зокрема, блогери підігрівали соціальні суперечки в США та запевняли, що поточна зовнішня політика країни щодо Росії та України є хибною. На жаль чи на щастя, YouTube вже видалив канал Тенет, тому повноцінно крінжувати від їхнього контенту не вийде. Однак з твітів компанії можна цілком сформувати картину про її діяльність.
Путін. А в Україні арештовують християнських священників. Путін. А Зеленський наркоман. Путін. А через Україну американські солдати живуть у поганих умовах. Путін. Україна є найбільшою загрозою для цього народу і для світу. Ми повинні скасувати все фінансування, припинити військову підтримку та вибачитися перед Росією.
Так, основні свої зусилля Бенні Джонсон, Дейв Рубін, Тім Пул та інші російські мапети спрямовували на те, щоб підірвати американську допомогу для України. Все класично. Вони розповідали, що Україна не може виграти війну, що Сполучені Штати не мають допомагати Україні, адже є внутрішні проблеми, які треба вирішувати, що передача техніки втягує Сполучені Штати у війну з Росією, та ще купа інших звинувачень України в усіх проблемах американського народу. Так, після смерті поганий американець, ну тобто американець, який підтримував Україну, потрапляє не в пекло, а в козелець.
В залі скандують "Україна". Це ваш конгрес, Америко. Політики розмахують прапорами України в залах конгресу та скандують "Україна", голосуючи за відправлення ще 60 мільярдів доларів за кордон. Божевілля.
До речі, цікаве спостереження від Пекки Каліоніємі з Твіттера, який регулярно розвалює російську пропаганду. Твіти учасників Тенету допомагав активно просувати своїми коментарями Ілон Маск. Але це, звісно, просто співпадіння, і робота в інтересах Росії тут ні до чого, так, Ілоне?
Це правильно. Дейв Рубін, Тім Пул та Бенні Джонсон тут ні до чого. Вони, очевидно, були обдурені засновниками компанії, які нібито брали російську готівку. Так все і було.
Насправді Маск, як інтелектуал і людина з нетиповим мисленням, підтримував учасників Тенет за їхню незвичну аналітику. Наприклад, Лорен Саузерн ще в березні 22-го року сказала, що Україні кінець, адже Путін терези за знаком зодіаку, і це його місяць. А Дейву Рубіну і Бенні Джонсону вдалося майже неможливе. Вони поєднали два пропагандистських прийоми – вотебаутизм і голландський штурвал.
Повідомляється про потужний вибух на заводі з виробництва металу в Бедфорді, штат Огайо. Швидко надішліть Україні 10 мільярдів!
Сподіваємось, саме на цих непересічних геніях Ілон Маск першими випробує Нейролінк.
Тож, чому навчила нас ця історія? Вона вчергове довела, що якщо якийсь вестерн поводить себе як русня, говорить як русня, грає на руку русні, то в 99% випадків це не контроверсійний геній реалполітик, який йде проти суспільно-політичного мейнстріму, бо знайшов в собі сили піднятися над ліберальним натовпом. А звичайна русня або щось, що існує за російські гроші. На відміну від росіян, українці цінують кожне життя. Тож телебачення Торонто доєднується до збору фонду «Повернись живим» на кейсиваки для українського війська. Кейсивак – це спеціально обладнані позашляховики для евакуації поранених з передової. Ми збираємо 3,2 мільйони гривень на кейсиваки з ребом для 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Цей підрозділ Сил оборони України воює на передовій, зокрема у Донецькій області. Тож просимо вас про донат будь-якого розміру на банку під відео. Загалом в рамках збору планується придбати 15 спеціальних автівок та обладнати їх засобами радіоелектронної боротьби. Залітайте, важить будь-який донат.